Стаціонарно з 8 січня у Миколаївському регіональному фтизіопульмонологічному медичному центрі лікується Сергій. Каже, захворів на туберкульоз вже втретє.
Случилась такая беда, что пришлось, спасибо, конечно, это самое, сестре моей, зятю и тете моей, что вызвали скорую, и меня забрали 3 января сюда в больницу, ну, в Варваровку, это самое. Если бы не забрали, может, еще дней 5 я бы умер бы. Но я уже не мог ходить. Во всем виноваты мы сами, когда бросаем лечение.
За словами лікарки-фтизіатра Світлани Стригуль, туберкульоз – інфекційна хвороба, яка передається повітряно-крапельним шляхом. Ознаки туберкульозу такі: кашель, що триває понад 2 тижні, підвищена температура понад 7 днів, ускладнене дихання, загальна слабкість, підвищена пітливість, зменшення маси тіла, кровохаркання.
Якщо є такі симптоми, необхідно одразу звернутися до лікаря і перевіритись для того, щоб захистити себе і своїх рідних. На теперішній час лікування туберкульозу здійснюється абсолютно безоплатно. У нас в Україні, в Миколаївській області, є абсолютно всі ліки для лікування туберкульозу. І на сьогоднішній день введені такі інноваційні препарати, які дозволяють лікувати туберкульоз короткими курсами. Наприклад, чутливий туберкульоз можна вилікувати за 4 місяці лікування. Стійкий туберкульоз можна вилікувати за 6 або 9 місяців лікування.
У 2023 році на туберкульоз захворіли 700 людей, що на 200 більше порівняно з 2022 роком. Відтоді зафіксували зростання рівня захворюваності, розповідає директорка Миколаївського регіонального фтизіопульмонологічного медичного центру Ольга Пархоменко.
У 2024 році ситуація стабільна, пацієнтів 610, тобто вона стабільна, пацієнти мають доступ до діагностики, вони звертаються, обстежуються, лікуються.
96 людей протягом двох місяців 2025 року захворіли на туберкульоз. На 14% рівень захворюваності зменшився у 2024 році порівняно з 2023 роком, говорить Ольга Пархоменко. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.